Вітаю! З вами Надія Яковенко та новини тижня Чорної сотні. дев'ятого липня активістами організації «Золоті леви Чорної сотні» в місті Кременчук Полтавської області було затримано браконьєрів, які сітками виловлювали рибу в річці Дніпро та продавали її на місцевому рибному ринку в П Г Т Градижськ. Усього було вилучено двісті двадцять кілограмів риби на суму сто шістдесят тисяч гривень. Дивіться далі матеріал з місця події.
З ким е, конкретно був на даному катері і знаходився, браконьєрством займався?
Карась Олександр Григорович.
З тобою був, так?
Так.
Фамілія, хто зустрічав вас е, конкретно і займався збутом? Фамілія ім'я по батькові даної людини.
Яценко Ігор Васильович.
Е, Куди мав е, даний товар е, відвестися?
Ну, на, на, на ринок.
Які сітки були у вас?
Разні.
Вічка, ну які різні, скільки сіток було?
Три, три, тридцять п'ять, десять сіток.
десять сіток, е, довжина кожної.
Це сто метрів. Да.
По сто метрів, да? Ну, кілометр сіток було, да?
Ну, да.
Пригоди наших маленьких друзів зі станиці Луганської продовжуються. дванадцятого червня побратими з громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» в місті Чернівці організували для дітей, що відпочивають у дитячому таборі Чернівецької області, справжнє свято. Вони відвідали Петрівську ярмарку, побували на атракціонах та пригостилися різними смачними стравами. Наші побратими приймали дітей як своїх власних.
Вона почула, що вас багато буде, треба швидко. Тато сказав, що вона.
Говорит, чтобы было вкусно.
И от черной сотни мы вам дарим флаг, вам дарим флаг. Слава Україні!
На сьогодні це всі новини. До нових зустрічей!